Художній музей Галагана оголосив збір виведених з обігу дрібних монет, щоб допомогти Зе Ес У. Народне прислів'я «копійка гривню береже» є актуальним і в час повномасштабної війни. Принесли копійки музею. До акції долучилася знімальна група «Нового Чернігова».
В когось жменька, в когось мішечок, торбочка, десь там в баночці, в копилці. Є ці всі монети. І навряд чи якась людина піде просто до банку міняти там п'ятдесят копійок, та, там, якщо п'ятдесят монет по копійці. Да? А ми е, концентруємо це от в себе. Люди гуляють на валу, е, гарна погода, літо. Прогулюючись, просто зайшли до музею, висипали цю жменьку монет.
Збір відбуватиметься щодня до середини вересня на касі при вході до музею. Потім у відділенні банку монети конвертують у діючі платіжні засоби та передадуть на потреби нашим військовим.
І це наша там маленька лепта в цю перемогу. Хай вона буде дуже малесенька, але це буде спільна справа.
За інформацією Нацбанку, станом на перше липня минулого року в обігу ще залишається майже п'ять мільярдів сімсот тисяч штук монет номіналами одна, дві та п'ять копійок. Термін їх обміну триватиме в країні до тридцятого вересня цього року включно.